Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини. Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже. Та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі Сини.
Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми.
Небесну сотню, Господи, прийми. Небесну сотню, Господи, прийми.
Кожного року двадцятого лютого ми в скорботі згадуємо і вклоняємося світлій пам'яті загиблих на Майдані Героїв Небесної Сотні. Ця сумна дата і в дві тисячі двадцять третьому році не стала винятком. Події Майдану забути нереально. Адже в ці дні, дев'ять років тому, під час Революції Гідності, у протистоянні звичайних українців та тодішнього режиму загинула найбільша кількість активістів Майдану. Ранкової сонячної пори на локації біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні в Миронівці було велелюдно. Покладанням квітів до підніжжя пам'ятника розпочався мітинг-реквієм. Вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні представники Миронівської міської ради, міський голова Віталій Савенко, перший заступник міського голови Олександр Шпиль, заступники міського голови Петро Сокирко та Світлана Паришкура, секретар міської ради Андрій Скидан, а також голова районної ради ветеранів Ігор Савченко, учасниця протестів на Майдані Олександра Підгірська та інші небайдужі жителі Миронівщини. Міський голова Віталій Савенко зауважив, що ця дата завжди нагадуватиме про незгасиме бажання людей рухатися у європейському напрямку.
Мітинг реквієм розпочато. двадцятого лютого тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року визнано днем День Небесної Сотні. В цей день загинуло саме більше е, учасників революції – двадцять чоловік. А всього в період революції загибло сто п'ять чоловік. Всі сто п'ять чоловік було присвоєно звання Героя України. І так, наші були там люди з нашого району. Ось Шура Миколаївна тут, е, Вася, е, нема тут людей багато, не присутні, які теж кожен день їздили, допомагали. Ми знаємо, якими жертвами обійшлася ця революція, а що вона почалася з того, що уряд Азарова і президент відказалися від політики і перевернулися до Росії, а відказалися йти в європейське суспільство. Може, ще хто хоче виступити?
Революція почалася двадцять дев'ятого тридцятого листопада. Як наші студенти вийшли на Майдан, стояли за ідею, за європейське. Вони думали, щоб краще їм ж- жилося. Ну, двадцять дев'ятого ми були там, М- ми їздили до студентів. Так весело було там. Вони пісні співали, о, танцювали. Вони ж не ожидали, що до тридцятого числа в чотири часа утра е, Беркут е, дадуть наказ, щоб Беркут е, їх розігнав. Тому мені, що Валя Колєсник у чотири часа утра дзвонить тридцятого, бо ви ж думали на тридцятого їхати туди ще до їх. <clears throat> О, і цей же ж, та й каже, включи телевізор, каже, подивися, що робиться на Майдані. А на Майдані дійсно Беркут, він як ізверг, як ви- він тих дітей бив, це взагалі, я не розумію, як у їх рука піднімалася на тих дітей. Ну, а потім уже першого грудня ми всі соб- собрались, ну, нас собралось на Майдані де-то мільйон. Мільйон. Ну, беркутці, ми їх не бачили, вони повтікали, вони боялися, народу боялися. І тоді ми кожен день їздили туди, ми помагали, ми, хлопці, це оборона. На Грушевського, оце припоминаю я, як е, пішли ми на ринок до, до нас. Дівчат попросили ті, е, ці бутики такі теплі. О, і рукавиці, і шапки, бо ми як подивилися, як там бідна оборона, гола, гола, ребята молоді стояли голі.
Спасибо, дівчата нам помогли. І якраз ми приїхали на Майдан і йдемо на Грушевську вулицю, а нас переганяє молодий парень, западенець. А він голий, бо ті, цей, оці кросовочки, ті без рука, курточка така. Ми його зупинили і питаємо його, який ти розмір носиш цього обува? Він каже, сороковий. Кажу, давай, роззувайся, кажу. У нас є бутики сорокові, ми і стілочки положили, і носки йому дали, і рукавиці дали, і шапку дали. І ми навіть з дому і шарфи повивозили туди все. Ми його оділи, як він нас благодарив, оце я ніколи цього не забуду. Він нас і мамками називав, він нас і обнімав, і побіг. Ну, ми пішли, бо ми були на Грушевському, там, там наша ж оборона стояла. Ой, і ми їм допомагали там, і, як то кажуть, і бутерброди, і чай, щоб вони, як то кажуть, питалися. І стоїть ряд такого беркуті, беркути. Тож замерзли вони, в воді стоять. Ми підходимо до його, це із, із Росави Валя, Оля і я. Підходимо та кажу, ребята, що вам, ви ж такі українці, як ми. Що ж ви, кажу, оце тут стоїте і оце е, проти нас, проти молодіжі цього. Вони мовчать, вони слова нічого не казали. Вони як, я не, не можу сказати. Бачу, якийсь ящик там стоїть, я пішла, того ящика взяла, бачу, а він стоїть у воді прямо. Я принесла йому, кажу, на, вставай, бо ноги обморозиш, кажу, ти, говорить, а тоді будеш, кажу, калікою станеш. А вони тоді почали отими, отако бить, защитами отими бить, щоб ми одійшли, щоб з ними не балакали. Ну, ми од їх одійшли, і це так було кожен день до вісімнадцятого лютого. Да, вісімнадцятого лютого ніхто не ожидав, що там буде стрілянина, що там будуть вбивати наших хлопців. Ми, це взагалі ума не постижимо. А потім уже дев'ятнадцятого, двадцятого, як уже, це вже ми точно знали, як нашим ребятам підвезли оружие, оружие, і наші почали відбиватися, от тоді Беркут почав відступати. І вони відступали, і, ну, як хто бачив, по, по телевізору показували, як вони відступають і, і стріляють. Ну, звісно, наших чимало погибло, і безвісті чимало наших ребят не стало. Ми ж тих ребят бачили, бо ми як, як із Із е, Майдана Незалежності ходили до цього, <clears throat> до здання Верховної Ради туди. Бо, то ми ж бачили, які ті ребята. І ці всі ребята пішли на війну. І вони всі на війні, вже по розговорах, що вони всі на війні повбиваті. Оце, о, ну, ми багато, ми все повивозили з дому, сала купляли їм, бо люди возили, ніхто, ми, я не знаю, хто кого там снабжав, але ми знаємо, що ми самі возили туди і цього, і снабжали ось е, ребят оцих. І все, оце я що пам'ятаю. Ну, за десять років, звісно, можна все забути. Оце, що я пропоминаю, це, да, це горе для нас. О. Ну і прийшла власть. Ви самі прекрасно знаєте, яка власть до нас прийшла. Я, наприклад, я із Порошенком, я ніколи не думала, що він може так, е, по- як президент, ще тим більше я за його голосувала, така уверена була в його, він на Майдані так гарно на сцені розказував, і той пуля в лоб, як він казав на Грушевську вісімнадцятого числа, як почали...
Це Яценюк казав.
Ой, це Яценюк, як, ві- як почали вже стріляти на Грушевського, скати почали палити. А він стоїть на сцені так, ну і підемо, пуля в лоб, так пуля в лоб. Та куди він пішов? Нікуди він не пішов. Ребята погибли. Оце я що пам'ятаю. Я не хочу споминати, бо мене так на душі важко, що я не можу. Оце така була ситуація із, із нами.
На цьому мітинг реквієм вважається закінченим.
На пам'ятних урочистостях вшановано всіх, хто віддав найдорожче – життя задля мирного неба над нашими домівками. Вічна пам'ять кожному, хто боровся за Україну.
Так, каски в нас сьогодні вже набагато кращі, і броня в нас тепер набагато надійніша. Точно надійніша, ніж відібраний у беркутівця щит. А зброя то й взагалі не порівняти. Бачили б ви, що ми запускаємо зараз по ворогу, і палимо ми тепер не шини, а їхні танки, гелікоптери і літаки. Багато що змінилося, та мета у нас з вами залишилася та ж сама. Герої не вмирають. Вони згори тримають небо над Україною. двадцяте лютого. День Героїв Небесної Сотні.